Лев з дружиною Вільгельміною Гамер, маленький Ярослав, батько Любомира. Це Венеція, Італія, а це у Римі. Цікаві знимки.
Патріарх Йосиф дуже слідкував за тим, що діється в Україні, що діється в Радянському Союзі. Це, я думаю, краще розумів, бо, значить, він це пережив. Боявся чого? Що ка ге бе в якийсь один момент може усунути всіх єпископів, що їх можуть знищити.
Тоді Ватикан провадив остполітик, яка загрожувала існуванню нашої церкви, існування там, на, на Україні, і підпільної церкви. І Блаженніший, щоб бути певним, висвятив тайно трьох епископів.
Я був четвертий серед тих кандидатів. Я не вважав, що я маю покликання на єпископа. Так я відмовився. Тому що я не мав покликання на єпископа.
Митрополит Сліпий на той момент був вже у поважному віці, давалися взнаки роки, проведені у радянських таборах. Здоров'я слабшало, і питання наступника ставало все гостріше. Хто очолить церкву? З іншого боку, він розумів, що загроза знищення єпископів підпільної церкви в Україні велика.
Отець Степан Чміль, салезіянин, отець Іван Хома, який довго років був секретарем Блаженнішого, і я сказали, що ми згідні прийняти це. Одним словом, існування єпископів було дуже важне для церкви, в тих, навіть в тих обставинах підпілля.
Блаженніший Йосиф вірив, що тій неволі прийде кінець. Він був того певний. І все, що він робив, то було два, дві, два мотиви. Перше, бо так казав, так робив, так поступив митрополит Андрей, він дуже покликався. А друге, треба готуватися до тієї зустрічі з вільною Україною. Вірив в те, що Україна буде вільна. Я був учасником того всього і єдиним свідком.
В монастирі святого Теодора Крота Феррата Блаженніший приїхав і нас висвятив. Я абсолютно не мав найменшої охоти бути єпископом.
Ну, я собі тоді сказав, ну, якщо ти, чоловіче, став монахом, значить, а в монашестві послух є дуже важлива частина нашого монашого життя. Якщо блаженніший таке щось пропонує, як можна не прийняти? Бачите, в католицькій церкві, звичайно, той, хто призначений чи пропонований на єпископа, має мати потвердження папи, Святішого Отця. Блаженніший не старався про таке потвердження, бо він казав, знаєте, Ватикан – це є бюрократія. І, знаєте, в бюрократії там мало що можна втримати в тайні. А блаженнішому залежало на тому, щоби це, цей факт, що він має тих таких запасових єпископів, щоб це зберегти у тайні. Чому? Бо інакше ми б не могли поїхати, коли буде треба, до Радянського Союзу.
У самому Римі у той час відбулися певні зміни. Папа Павло двадцять третій, який допоміг у звільненні Сліпого, помер того ж шістдесят третього року. На чолі Ватикану став Павло шостий, який почав провадити так звану остполітику – розширення впливу на Схід. Відтак, жодної цінності в існуванні там ще й окремої греко-католицької церкви не бачив. Через те його взаємини з Йосипом Сліпим були напруженими.
Але що сталося? Отець Чміль захворів, дуже поважно захворів і помер. І були похорони, і блаженніший, поминаючи покійного, почав вживати архієрей. Знаєте, а, а люди, які щось трошки знають, відразу догадалися, в чим справа. Ну і, розуміючи, це пішло також до Ватикану, і там, знаєте, великий скандал, що блаженніший таку річ зробив. Розуміючи, блаженнішому там робили різні закиди, що він виступає проти папи, що він на власну руку хоче робити певні речі, що нехтує церковним законом і так далі.
Напружені стосунки з Ватиканом тривали аж до смерті Павла шостого. А у сімдесят восьмому році папою римським став Іван Павло другий. Родом з Польщі він сам добре пам'ятав про утиски церкви комуністичним режимом, тому не надто сперечався щодо законності дій Сліпого відносно єпископів-спадкоємців. Тим більше це була міра на крайній випадок, яка не потребувала негайних дій з боку святих отців. Щоправда, Ватикан остаточно визнав архієрейську хіротонію лише у дев'яносто шостому.
І вони сказали, так, це є справа дійсна. Ну, тоді, так би сказати, воно стало відомим. Але ми не робили ж ані отець Хома, як і я, які пережили. Ми абсолютно ніколи не, ні в який спосіб, ані він, ані я не діяли як єпископи.
На них опиралася надія, що як прийде час, підуть в Україну, і так і сталося. Він мав, Блаженніший Йосиф Сліпий мав таку візію, майже пророчу візію. І з тої візії вона стала дійсністю.
Сам Любомир Гузар тим часом жив монашим життям, став архімандритом монастиря святого Теодора Студита, а також відповідальним за всі монастирі студійського уставу за межами України.
Покійний патріарх Йосиф мене посилав з різних справ. Було таке товариство Свята Софія, по цілому світі треба було їздити. Ну, крім того, була, правда, наукова трошка праця, хоча дуже мало, зв'язана з університетом, з викладами. Ну і життя в монастирі. І так воно то життя йшло практично до смерті Блаженнішого.
Йосип Сліпий помер сьомого вересня вісімдесят четвертого року. Усього сім років він не дожив до своєї мрії – приїхати на батьківщину і побачити незалежну Україну.
Його останки перенесли до собору Святої Софії, там в Римі, і папа прийшов, помолився, поцілував руку. То, то навіть є знимка з чого, я думаю.
Поховали Йосипа Сліпого у Римі, у соборі Святої Софії. Прощання з ним було велелюдним. Говорили одне – це велика втрата для церкви.
І сказав, то була велика людина.
Poiché Dio Onnipotente ha voluto chiamare a sé da questa vita terrena il nostro fratello Giuseppe, vescovo cardinale, supplichiamo Gesù Cristo nostro Signore, che ha detto: io sono la risurrezione e la vita. Chi crede in me, anche se muore, vivrà. Chiunque vive e crede in me non morrà in eterno. Preghiamo insieme e diciamo: ascoltaci,
Я з тих людей, які були близько до Блаженнішого, і я дуже йому вдячний за те все, що я від нього навчився, що я в нього бачив. Він був дуже гідна людина, яка щиро працювала, посвячувала своє життя для церкви, для свого народу. На подиву гідно, справді це велика людина, я скажу. А після того, як він помер, я вже далеко менше виїздив, я вже тоді більш концентровано жив в монастирі. Ну, була холодна війна, пригадуєте, сімдесяті роки. Але нічого не ставалося. Знаєте, там говорили, о, мусимо боятися американців, мусимо боятися атомової бомби і так далі. Нічого не ставалося. Знаєте, і, і тоді Горбачов почав, то не, то не його особисте, то за тим стояло ка ге бе, велика машина за тим стояла, воно все вийшло пізніше наверх. Е, чи щось треба робити, щоб себе якось представити як нормальна держава перед цілим світом. І тоді почалася та перестройка, ніби що щось діється.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році до влади прийшов Михайло Горбачов, і в Радянському Союзі почалась перебудова. У зовнішній політиці вона означала відмову від надмірної критики так званого капіталістичного ладу, значне поліпшення відносин зі Сполученими Штатами та демократичними країнами Західної Європи, визнання пріоритету загальнолюдських цінностей і глобальних світових проблем. Одним зі шляхів досягнення примирення було налагодження відносин з Ватиканом. Горбачов вирушає до Риму на зустріч з папою Іваном Павлом Другим.
Але то вже був такий час, коли зналося, що папа поставить йому питання, а що з тими греко-католиками? Чому вони зліквідовані? І тиждень перед приїздом Горбачова до папи, тиждень, докладно тиждень, в Радянському Союзі дозволили реєструвати наші парохії.
Перебудова, гласність, реформи Горбачова порушили мовчання греко-католиків у Радянському Союзі. У вісімдесят сьомому духовенство на чолі з Павлом Василиком оголосило Москві і Ватикану про вихід з підпілля. Коли ж у січні вісімдесят восьмого Павло Другий заявив про утиски католиків, Москва відповіла, що то є не церква, а політична антисовєтщина. Тоді кілька єпископів влаштували мовчазне стояння на Красній площі, а віряни розгорнули пікет на Арбаті. Рух протесту набирав сили, та ще й напередодні тисячоліття хрещення Русі.
Щось треба було якось то все пояснити, і вони остаточно мусили офіційно признати, що така віра, що є в Радянському Союзі люди, які належать до тої церкви і не хочуть бути православними. Одним словом, то вже стало загальновідомим.
Ситуацію для Горбачова ускладнював той факт, що свята проводились не у Києві, а чомусь у Москві, а серед усіх запрошених релігійних конфесій греко-католиків не було.
Для греко-католиків офіційно місця не було.
В Смоленске состоялись торжества, посвященные тысячелетию крещения Руси. На празднование прибыло более трехсот гостей, представителей различных епархий страны, священнослужителей из Польши, Финляндии, Голландии. Еще недавно мы не могли представить, что Русская Православная Церковь, рука об руку с государственными и общественными организациями, сообща, будут работать во имя укрепления мира, сохранения исторического и культурного наследия. Сегодня это одна из примет происходящих в нашем обществе изменений.
Світ думав, що то тепер приходять великі зміни, що справді Радянський Союз стається чи свобідним і так далі.
Це враження посилилось у вісімдесят дев'ятому році, коли несподівано для усіх впала залізна завіса і кордони відкрились.
Я перший раз, то ще був Радянський Союз, дев'ятдесятий рік. Я приїхав як турист. Я приїхав поїздом з Риму і там, де в, в Чопі, знаєте, бо то зміняли ті різні ширина рейок, то там вночі три-чотири години ми стояли, і там підносили вагони, зміняли рейки. Ну, все дуже гарно. Але ще що <laughs> пригадую, бачу е, дев'ять жінок така, несе рейку. А стоїть чоловік з папіроскою, ніби їх такий, як би сказати, начальник. Він собі стоїть, курить, а ті бідні жінки несуть ту рейку. Знаєте, і я, так, ви знаєте, мені стало смішно. Знаєте, рівноправність мужчин і жінок.
А то була ніч. Ну, та я положився. І їдемо. Вже коли я збудився, вже було свято, десь коло сьомої години, і раптом поїзд зупиняється. Я був сам в тому переділі, дивлюся, Славсько. А то, власне, зі Славська, що наша подорож в чужину почалась. Знаєте, коли я усвідомив, що то є Славсько, мені сльози стали в очах. Знаєте, то є стояти на рідній землі. То є то щось, чи то треба пережити, щоб це зрозуміти. Знаєте, де ви направо, наліво обертаєте, звертаєтесь і всюди говорите українською мовою. Знаєте, діти старші, пристарили, всі, знаєте, з всіми спілкуєтеся легко. Це в Італії, звичайно, направо-наліво глянути всюди італійці, <laughs> правда. Треба говорити чужою мовою, і вони знають, що ви є чужинець. А тут, знаєте, ви на рідній землі стоїте, вдома стоїте. Ну, я вийшов з, у Львові, мав дві валізки, а я не мав грошей чи рублів. І пішов я і хочу змінити гроші. А люди на мене дивляться, як якийсь там такий стоїть, каже, в польською, польською мовою, каже, якийсь дурак, хто хоче доляри міняти на рублі. Ну, і мене це страшно здивувало. Люди були дуже пригноблені, ніхто не усміхався. Місто було занедбане. Воно було колись гарне, Нью-Йорк, а той Львів. Дуже гарні вистави, вітрини, дуже гарні були. Йду по вулицях, знаєте, а нічого нема. Тільки якісь там коробки стоять, знаєте, якось місто абсолютно стратило всю красу. А найважливіше, що всі, знаєте, люди ходили так голова вниз, без ніхто не усміхався. Знаєте, то так. Коли я був малим хлопцем у Львові, то є тридцяті роки, мені здається, що пори року були дуже-дуже регулярні. Отже, була зима, було багато снігу, були холодні дні, так бувало коло двадцять навіть дуже часто. Але я дуже цю пору року любив чим. Бо недалеко від нас були дуже гарні такі гірки, горби, на яких ми санкувалися.
Ну і розуміється, це також час Різдва. Але що було дуже гарне у Львові, бо приходив певний час, там, де ми мешкали на горі Яцка, так званій, у Львові, як коли почали сніги топитися, вода спливала в долину, але тоді був якийсь прекрасний запах весни. Одним словом, щось неповторного. Ну, літо приходило, то були канікули, їздили ми до бабулі, до Галича, там бували над Дністром, вона, її хата недалеко Дністра, і ми там довго висиджували над рікою, над Дністром.
Саме з Галичем пов'язаний один цікавий факт з роду Гузарів. Родина батька Любомира Ярослава Гузара свого часу була поважною міською шляхтою Галича. Його дід Лев Гузар, нотар, заможній чоловік, відправив двох синів здобувати освіту у Відні, де пізніше батько Любомира спочатку вступив в австрійське військо, а згодом перейшов до лав січових стрільців. У вісімнадцятому році, коли до Галича наближались більшовики, Лев Гузар, дуже свідомий українець, разом з сином скинули польську управу і навіть на певний час встановили українську владу у Галичі. Як Тернопіль пишається своїм легендарним сповідником Йосипом Сліпим, так і до сьогодні галичани пишаються родиною Лева Гузара.
Це є, що передав хтось листки з гробу Лева з Галича. Так кінчиться альбом.
Після десятиліть еміграції мрія постояти на рідній землі для Любомира Гузара здійснилася. Але про повернення додому тоді годі ще й було мріяти.
І я всього був тут десять днів. То й було той перший раз в дев'ятдесятому році. Це небагато часу.
У серпні дев'яносто першого відбувся путч. Діяльність ка пе ер ес Україні призупинили. Усі з'їзди депутатів раптом втратили силу. Зі складу Союзу спершу виходять прибалтійські країни, а згодом Грузія, Азербайджан, Молдова та Україна. На кілька місяців єдиним органом влади стала Державна Рада ес ер ес ер, яку очолив Горбачов, перший і останній президент Радянського Союзу. Цілу осінь він намагався зібрати ес ер ес ер, але намарне. восьмого грудня дев'яносто першого року у Біловежській пущі голови України, Білорусі та Росії підписали угоду, за якою Радянський Союз припинив своє існування.
У нас еще времени много.
Сказал, прежде всего, я хочу подписать указ о сложении э, себя полномочий главнокомандующего вооруженных сил. Ну, подписывайте приказ, камера наезжает, отъехал он исчез.
Нет? Нет. Я... Ну, плохо, конечно. Человек желает всем всего доброго.
Да, я его просто подпишу, да и все.
И все.
И будем двигаться. В силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента С С С Р. Желаю всем вам самого доброго.
У Ватикані десь так, не знаю коли, на початку вісімдесятих років зроблено таку студію, дуже поважну студію, яка є можливість якихось змін в Радянському Союзі. Бо то, знаєте, то була потуга, в якій, знаєте, здавалося, що то, знаєте, Радянський Союз незмінний. І тоді ті, що там робили цю аналізу, сказали, ну, десь коло дві тисячі сорокового року можна сподіватися на якісь зміни. Як, як вони то аргументували, я не знаю. Але таке загально було переконання, що дві тисячі сороковий рік, то так щось там зміниться в Радянському Союзі. Що раптом ні з того, ні з чого все завалилося.
На той момент Україна прожила перших своїх незалежних півроку.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
Незалежність, референдум, знаєте, то все було. Я пригадую це дуже виразно сьогодні. Я слухав, власне, того радіо, що я згадав, то, то була та, та італійська, значить, та державна агенція. Я пригадую, сказали, в Україні завершено референдум із результатом дев'ятдесят один процент. Чи щось таке дев'ятдесят там процент. Одним словом, неймовірно високий процент.
Там ще був такий один нюанс. Перед тим, не знаю, тиждень чи коли, президент Америки, той Буш, Буш батько, який був в Росії, в Москві, і який приїхав до Києва по дорозі додому і сказав, чи радив українцям не відділятися від Радянського Союзу. А пізніше я пригадую, власне, той вечір, коли оголошено результати референдуму, і також згадали про нього. Журналіст сказав, президент Америки, коли це почув, здвигнув раменами і каже, ну, якщо така воля народу, хай так буде. Таке пригадую.
Після смерті Йосипа Сліпого Українську греко-католицьку церкву очолив Мирослав Любачівський. Він був не тільки учнем Сліпого у Львівській семінарії ще за часів, коли той викладав, а й представленим у священики самим митрополитом Шептицьким. Отримав теологічну освіту в австрійському Інсбруку і швейцарському Сьоні. Вимушений був емігрувати з України після примусової ліквідації церкви у сорок сьомому році до Стемфорду у Сполучених Штатах. В якості митрополита сім років керував греко-католицькою церквою з Риму, а в березні дев'яносто першого з осередком остаточно повернувся до Львова, де очолив відродження греко-католицької церкви в Україні.
Обавляються, що може переслідування знову прийти. До того, здається, навіть іде. Тому я кажу, хоч хотів би я їх їхати, хотів би я там повернути між них, тільки не знаю, як мене приймуть і як я поведуся там. Слава Ісусу! Бог благословить, всього краще. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Бажаємо запевнити вас, що ми передамо дітям нашим цю віру Христову, такою, як вона була за великого князя нашого Володимира, коли церква була ще одна і неподілена. Ми щиро дякуємо Святійшому Отцеві за все, що він зробив і робить для нас, головно у зв'язку з тисячоліттям хрещення нашої землі і з приводу найновіших подій, які відбуваються у Радянському Союзі.
Тоді віра як ніколи тісно була пов'язана зі свободою.
Було багато ентузіазму, знаєте, такого євфорії. Здавалося, що все це можна одним махом зробити, що вже все є на місці. Але я думаю, це, це було такий свого роду самообман. Люди, знаєте, того ніхто не передбачував. Але що щось діється, і може з того якась буде користь, ну, то було, так би сказати, таке загальне переконання.